Наш челендж буде називатися «В погоні за 100К». Взяв ще заказик один, тому що, ну блін, це дуже мало, 500 гривень. Блін, ми веземо сьогодні дві тарілки таких, тарілку, і там ще такий букет.
А він мені дав три такі прикольні бумажечки.
Це той самий момент, коли ти дивишся і просто офігіваєш. Йо, банда, ну що, всім привіт. Оце прикол. Оце тут навалило. Так, короче, банда, ну що, дивіться. О, так і що все нормально, живем. Не можу ще висказати просто свої мислі, тому що побачив знов зиму зимну. Оце, звісно, ніхто не ожидав, що знову прийде зима. Наш челендж буде називатися «В погоні за 100К». І я буду таксувати як можна багато і заробляти гроші. Тому що скоро що? Свято наближається, свято наближається. Тому що скоро Новий рік і треба всім дарувати щастя і радість, і хотілося б подарувати його собі теж. Коротше, це контролювати ми зможемо тільки як? Тільки завдяки програмі «Уклон». Але не тільки завдяки програмі «Уклон», а завдяки моїй банці, де я буду скидувати всі гроші туди. І ті, що я заробляю у таксі і на доставках, тому що я роблю паралельно ще доставки і ще катаю таксі. І буду туди все збрасувати і нічого звідти не брати. Банка буде та, що я зробив на... Ну, коротше, то, що я зробив на серіальчик. І ось, і саме прикольне, що я придумав. Дивіться, guys, ми в погоні за 100К, це така наша маленька моя лічна ціль, і мені дуже буде прикольно вам, ну, знімати її і самому себе змотивувати і прийти до цієї цілі. А для вас я зроблю теж невеликий сюрприз. Сюрприз. І ви спитаєте, а що ти зробиш? А що? А що? А я вам скажу, що я замотивований дуже сильно, щоб зараз розширити простір свого каналчику, знайти своїх ще 1600 підписників, щоб в мене було 5000. І я хочу розіграти між своїми підписниками на Новий рік 31 числа відеореєстратор. Дивіться, все дуже просто. Щоб, коротше, цей відеореєстратор, ну, прийняти участь у розіграші цього відеореєстратору, треба зробити просто реально вообще, от просто мінімальні умови. Підписатись на мою групу в ТГ, де я зможу реально бачити тих людей, хто, ну, мають право на розіграш, щоб підключити рандомайзер і вибрати з-поміж вас ощасливчика.
І друге, це підписатись на мій TikTok, тому що я хочу там дуже вести стріми, і мені там не вистачає, ну, реально, 300 підписників, щоб почати теж такий прикольний двіж, суетитися і кататися, і це все робити в онлайні. А ще дивіться, що ми веземо. Блін, ми веземо сьогодні дві тарілки таких, тарілку, і там ще такий букет, і це все за налічку, і це все за 500, 506 гривень. Тому що ми будемо сьогодні реально робити сумасшедші гроші. Зараз їдемо з тарілкою і спробуємо, що зробити? Взяти заказ. Перша наша адреса Солом'янська 1. Солом'янська 1. Дивись. Дивись. Это жесть, это жесть. Так, ну і що? Я, короче, взяв ще заказик один, тому що, ну, блін, це дуже мало, 500 гривень. Але що зробити? Треба їхати і за 500 гривень, ну, треба їхати. Тому що коли я дивився 7 ранку, там вообще, типу, тюлялі 900. Я думав, буде трошки краще. Так, короче, далеко ми не продвинулись, блін, все стоїть. Оце так клас. Це ідіотизм просто, машини їдуть п'ятим рядом. Тут у нас, дивіться, прикол. 1, 2, 3, трамвай і ще одна колія трамваю. В іншу сторону. І люди їдуть, типу, <laughs> на дві колії трамваю в одну сторону. Да, і коротше, я хочу розіграти цю штуку. Просто я думав собі її залишити, ну, я її там заказав, думав собі залишити, а потім таки думаю, та нафіг вона мені треба, у мене і так все хорошо виходить. Я GoPro зараз повішу в центрі, вона буде висіти в мене і буду на неї знімати. А все, а вам, коротше, піде такий гаджет до Нового року подаруночок буде такий від YouTube таксі. Так що приймайте участь, стопудово розіграємо, стопудово, ну, ця штучка буде з вас. Просто, ну, підпишіться на ТГ, щоб я потім вас зміг ідентифікувати і розіграти. Тому що я не знаю, як серед підписників розігрується. Ну, нема такої штуки, я питався узнати. Проще через телегу. Через телегу. Так що підпишись на канал, на телегу і на TikTok. На TikTok, тому що TikTok це прикол, будемо їздити і стріми давати. Давати стріми будемо реально онлайн. І зараз для себе таке я вибрав випробування, оце там 26 днів десь зйомки.
2,000 years later.
Блін, ми нарухалися всього-навсього, блін, 100 метрів. Так ми будемо дуже довго їхати, мені здається. Так, ну і що слідувало доказати, <laughs> поки я пихався тут по пробці, замовлення було відмінено. Ладно, поїдемо зразу же туди. Так, ну що, я вирішив нічого не брати, тому що тоді <laughs> на Солом'янки мене будуть довго чекати. І коли побачать цей відосик, той, хто мені заказав ці замовлення, скаже, ну ти вообще, пацик, офігел. Просто їдемо на цю Солом'янку, зробимо це замовлення, тому що це в нас буде, напевне, постійний клієнт, і ми будемо йому возити ці доставки. І я надію, що на протязі всього місяця в нього буде все з бізнесом дуже хорошо, чому я його желаю. І ми з ним теж там колабу, може, замутимо, у кафешки будемо такі букетики теж красиві робити. Тому якщо комусь треба така краса, вкуснота, там якісь подарункові набори, фруктові, букети з екзотичних фруктів. Коротше, маячте, маячте, хлопці, будемо вам возити, доставляти їх, будете радувати ваших жінок, тому чому ні? Я думав, блін, як це ж, наверное, важко <laughs> кожен день працювати, пацани, вибачте. Але треба робити, тому що от реально в погоні за 100К в мене це була мрія така, ну, щоб я заробив 100К. Хотілося б мільйончик, типу, до мільйона, але до мільйона це такий шлях, ну, поважче трошки буде. Цей челендж треба вижити 30 днів. 30 днів це треба заробляти по 3,5 мінімум, мінімум, банда, ви там мені пишете в коментарях, що треба. Можна 4, можна у когось 5, там. Я вже забув такі цифри, може ви носитесь по всьому Києву туди-сюди, а я, ну, я не знаю, як то ви робите все. Я спробую, реально, я вам кажу, спробую, але от це такий собі буде вызов, собі вызов такий. Блін, це той самий момент, коли ти дивишся і просто офігіваєш, дивіться. 90 гривень за кілометр. 50 гривень за кілометр. 50, 29, 34, 90! Пацани, 90! Це прикол, короче, В'ячеслава Чорновола 30. Це здоровенна територія під одною назвою. І вони мені кажуть, ну всі ж якось доїжджають, блін, а ви не доїжджаєте. Спитайте в когось. В кого тут спитати? Тут все закрито. Не калітки, не малітки. Алло, алло, дивіться, це така сіра з жовтим будівля, правильно я розумію?
Да, все вірно.
А там ворота, і вони зачинені.
Ворота зачинені, ну то не наші ворота. Ви її бачите попереду в себе, да, жовта сірим будівля, то наша територія.
Ну,
А запитайте, щоб хтось вам відкрив там ворота, бо то не наше. Там ворота чи шлагбаум?
ворота. Може, з іншої сторони треба об'їхати? І ще якийсь там недостроєний ангар.
Да, ото з іншої сторони, да, з іншої сторони, ото Ото має бути.
Угу. Все тоді.
З іншої сторони, оце ви це правильно бачите.
Все, ну слава Богу, то так вас нелегко знайти.
Да, вже знайшли. Квест.
Квест, квест, цілий квест.
Так, добре, хорошо.
Все.
На охороні скажете для Ткаченко Юлі попередження, нехай занесуть в офіс.
Добре, добре.
Добре, дякую.
Хух, ну що, перше <laughs> замовлення я віддав. З горем пополам, це Чорновола, знаєте, коротше, там не треба розвертатися, треба зразу
Поверніть праворуч на вулицю В'ячеслава Чорновола.
їхати прямо, блін. Так, ну що, мені докинули ще соточку, це дуже прикольно. Ха-ха. Ну, два замовлення, 600 гривень чистяком відправляються в мою нову баночку в погоні за 100к. Це буде дуже цікавий місяць, тому гарного вам всім просмотру, а мені наснаги бажаю. Хо-хо-хо-хо-хо! Не 100, а 150 капнула, оце клас. Оце так цінують нашу працю, блін. Да, ну це, звісно, я вам так скажу, це було не дуже легко для мене. Оте замовлення і вивести ту тьотю з її поясненнями. Блін, поділюся, це буває класно, коли спочатку несправедливість, потім справедливість. І мені повезло, тому що тих людей, котрим я віддавав доставку, їм потрібно було таксі і до соломи до прокуратури і обратно, і вони мені закинули 280 гривень. І того, ну, 550 плюс 280, ну це вже більш-менш, і це все чистяком летить на монобаночку, монобаночку. А ще хотів що сказати. Ще хотів що сказати, що дивлюсь зараз я статистичні свої дані. Зараз я вам їх покажу. Буде цікаво на той момент зрівнювати. Зараз у нас, дивіться, 4437 підписників. Максе, нікого не слухай, відоси в тебе круті і ти прикольний. Вілі, оце ще бути занудою, як ті зануди, що пишуть тобі. Аби робив контент без твоїх гайсів. Ха-ха-ха. Ну все, клас, дякую. Дякую, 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 дякую. Юлія, дякую за класний коментар. Да, там коментують деякі, що там щось кривляння, що там щось не то, що їм подача не та. Я ж вам не гостросюжетний фільм і не той фільм, що ви це, і пишуть мені таку фігню, типу, я відписався, якщо ти змінишся, я підпишусь. Слухай, чел, просто підпишись і не відписуйся.
І якщо хочеш написати якусь фігню, напиши в службу підтримки уклона, туди якусь двіжуху. От вони люблять читати от таку крінжатіну, а мені писати, ну я відповім тобі, іншим відповім, там всім відповідаю наразі. Просто кому хочеться, ну, зробити мені поганий настрій своїми пісюльками, ну не знаю, на що то робити. Вам це все воно вертається. Так що не будьте злими людьми, будьте більше позитивними. А ми, ну наконец-то ми включаємо уклон. Ну не пройшло і 4 години, але на цій баночці чистяком що там залетить. І зараз будемо дивитися, що ми маємо, що ми маємо. Золоті ворота. Сигарний дом Фортуна. Софійська площа. Блін, хочеться додому кави попити. Ну давайте на лівий берег. Хапс. Вудку закинули за 350 гривень. Раз. І на наше любиме ДВРЗ, ДВРЗ, де куди ж тепер без нього? На ДВРЗ хотілося б за 300, за 250 гривень. Дзинь. Хоча я не знаю, навірно, на ДВРЗ зараз ніхто не хоче їхати. На Ліпки хотять, а ми хочемо на заправку ще заїхати. Все, коротше, чекаємо замовлення.
One eternity later.
12,99. 286 гривень. Горенка. І кто-то сейчас понесется в Горенку за 286 гривень. А ви не забудьте підписатись, будь ласка. Не забудьте, що будемо робити конкурс 31 числа, прямо на Новий рік, прямо на Новий рік. Будемо розігрувати між підписниками. Ну, там повинно бути 5 тисяч підписників на каналі. І ми розіграємо відеореєстратор. Для того, щоб виграти цей відеореєстратор, все дуже просто. Треба бути підписаним на мій каналчик, бути підписаний на телеграм-каналчик і бути підписаним на TikTok. Це дуже просто. На телеграмі ми будемо і розігрувати, тому що, ну, насамперед є люди, які дивляться відоси і підписані не з України, тому ми не зможемо їм передати цей прикольний підарунок. Але ми хочемо подарувати його конкретно тим, хто зараз знаходиться в нашій країні. Так, ну що, ми стояли, стояли, і нам прилетіло замовлення. Все, пігнали на Чернігівську. Йо, банда, 262 гривні, дзинь, ми вже маємо гроші. Зараз їдемо в проспект. Треба заїхати в проспект, тому що почали протікати ноги. Сніг трохи розтаяв.
Роботи як такої нема вже, тому можна вирішувати свої діла і можна поїхати попити кофе, випити експресо у С3 кафе. На Ізмаїла Гаспринського 3, код 3 шестерки нажати треба. <laughs> Так що не забувайте, там хтось написав, що пігнали, смачна кава, не бачив, де ви є, приходьте в гості. Все, банда, я перевзувся. Можете порадіти за мене. Вдягнув гуд'єри. Все, тепер я на зимовій резині. Гуд'єр завжди з нами. Є, <laughs> клас. Все, поїхали, будемо їхати пити каву і потім знову на вечірню зорьку за своєю 1000 гривень. Хо-хо-хо. Ми, коротше, попили кави. Стало вже ніч. Ну як ніч? 4 години і 4 години це вже темно. І ми взяли замовлення. Зараз покажу яке. Ось таке. 308 гривень по комфортику їдемо на Троєшку. Двушич ми маємо, ну з цього і почнемо. У нас завтра серйозний дуже день. І післязавтра серйозний дуже день. Тому що це субота і неділя, і за ці дні можна робити щось по 3500, наприклад. Да? 3500, наприклад, можна зробити. От ми і хочемо зробити, наприклад, 3500. Я вже забув, як це робиться, тому <laughs> будемо завтра для себе нагадувати. Так, ну що, ось і завершили ми це замовлення на Троєшки, дали нам 308 гривень. Зараз будемо теж трошки щось вивозити по лівому берегу. І є надіжди, що ми ще тут нормально заработаємо. Ну, предлагають, як завжди, крінжатіни за 13 гривень, 15 гривень кілометр, навіть за 11,90. Петропавлівська Борщаговка, доставка, адрес, адрес. Ну, доставку я люблю. Скільки їхати? Година 11 хвилин. Ну, блін, це, звісно, я навіть не знаю, хтось поїде. Ну, нема поблизу, нема ніяких на Арсенальну за 225 гривень, але на Арсенальну, мені здається, там їхати теж 33 хвилини. Так, ну що, перший день такий складний, важкий, тому що неділя була важка, закривали місяць, там оренди, все вивозили, що там щось там було, не було. Хотів сказати, що я буду фіксувати не тільки в одній програмі свої там здобутки, а в мене в тій монобанці буде статистика, і я буду писати в описі, так що читайте в описі, до чого ми там дійшли. Тому що, як ви бачили сьогодні, в мене є замовлення, котрі не проходять через програму. Тому що є знайомі, котрих треба кудись возити, є вже на
Пару постійних клієнтів. Є людина, котру я підвозив, і тепер я буду возити її фруктові букети. Тому їй взагалі респектоси, вона дає роботу. Якщо є ще робота у вас, наприклад, треба вас кудись катати, там, чи драйвер, чи що ще, то ми з радістю будемо співпрацювати з вами або робити доставочки, якщо треба. Тому, якщо що, пишіть в інсту чи просто в коментарях. Так, ну що, ми взяли замовлення на Русанівку, і до Русанівки не так довго їхати. І це краще, ніж на правий берег, реально, зараз мені так здається. Так, ну що, зробили ми це замовлення на Русановку. І зараз у нас тут ліс рук, ліс рук, ефір великий. Всі хочуть кудись їхати, і на Троєщину, і навіть далі. Але ми нікуди не хочемо, ми хочемо тільки на лівому березі їздити, тому що зараз на правий в 6 годин не варто і суватись. Ну, на Оболонь можна поїхати, чисто по приколу. Ну, а ми на Андрія Малишка поїдемо. Тут рядышком, ще й за налічку, ще й Валерія. Йоу, банда! Ось і 22, 21:21. І що я вам хочу сказати? Сьогодні був дуже прикольний день, тому що нам дуже повезло, і ми сьогодні не працювали по програмі, а нам просто тупо повезло. Спочатку ми зробили дві доставочки, і нам заплатили за то 650 гривень. Потім з тої доставочки ми відвезли ще людей за 280 гривень по центру пролетіло. І то в нас вийшло 1000 гривень. Ну, небагато, але 1000 гривень. Потім по програмі ми зробили 684 гривні 700. 1700 гривень. Нам ще там накидали трошки чаю нам накидали. І саме головне, що ми, коли їхали вже, ну, вже стояли, їхали додому, ну, там стояла людина, голосувала і така підходить до мене і каже: чуєш, коротше, відвези мене, типу, там на Троєщину і обратно. Я кажу, скільки? Він сказав, типу, там, я нормально заплачу, відвези мене. І що ви думаєте, він мені дав? І що ви думаєте, він мені дав? А він мені дав три такі прикольні бумажечки. Ха-ха-ха. Ну, ми з ним проїхали доволі довго. Десь, я не знаю, десь це все було 3 години, тому і проїхали ми з ним Я не знаю, десь навіть 30 міль я стояв, його чекав. Він мене кавою вгощав. Ну, коротше, трошки був він на підпитку, але півторушку дав мені. І то ми можемо розрахувати 1700, 1700 плюс 1500, це вже в нас 3200. А 3200 – це така хороша сума, що ми таку суму давно не бачили. Тому, ну, реально, ми проїхали сьогодні, ну, я там змінював, тому що я заправився бензином, хочу зрозуміти, скільки вона все-таки насправді їсть бензину, щоб казати. Ну, мені сказали реально, що 6 літрів бензин, ой, 4 літри бензину. Да, 6 літрів газу, 4 літри бензину. Я заправився на 10 літрів і буду зараз викатувати. Ну, проїхали ми сьогодні капець, там, я не знаю, ну, 100 кілометрів, 100 кілометрів, 120, може, ми проїхали, ну, там витратили ми на паливо 200, 300, 300 гривень, добре, 650 тисяч гривень, в общем, ми витратили. І наших, типу, 2200. Ну, це тому, що ми працювали без програми і там ті гроші нікому не потрібно було давати, і це то, що нам ще пощастило і підфартило. Тому сьогоднішній день, я дуже думаю, що він класний. За статистикою ви зможете дивитись, я під цим відео зроблю свою баночку, де я буду робити ці всі збереження мої. І щоб ви не думали, що 100к це дуже багато, я просто вам розкажу, що мені з цих 100к треба віддати за оренду кав'ярні, за комуналку кав'ярні, за оренду квартири, за комуналку квартири, ще що, податки заплатити. І там вийде не так багато. Плюс паливо я витрачу, ну, грязі дуже, дуже багато грязі там. Тому не думайте, що це якісь там просто сумасшедші гроші. Це просто таке життя зараз, тому що бізнес так йде не дуже сильно. І тому не забудьте підписатися реально, тому що відео будуть виходити, до речі, я думаю, що кожен день або через день. Ну, я не знаю, як на вихідних ми це будемо робити, щоб все поєднувати. І не забудьте про те, що ми будемо розігрувати відеореєстратор, то, що я вам казав вранці, на 5 тисяч підписників. Для цього треба просто треба що зробити? Бути підписником каналу на YouTube, потім підписатись на TikTok і підписатись в групу Телеграму, завдяки якій ми зможемо знайти ту людину, котра виграє цей відеореєстратор. Це все буде 1 числа або 31-го вночі. Тому, банда, я бажаю вам тихої, спокійної ночі і гарного дня, коли це ви будете дивитись. Будьте завжди на позитивній волні.
Bye-bye, не сумуйте. І не забудьте підписатись. А якщо хочете, можете там підтримати теж мене у цій моїй погоні. Погоня за 100К. Оце так цифри реально. А зараз так і подумати, що це не такі ж великі гроші. Тому, банда, bye-bye!